Всім доброго, сонячного, мирного дня. Дякуємо нашим славним Збройним силам України, захисникам і захисницям. Ми дожили до весни. І з весною просипається природа. Цей тиждень масляний, прощена неділя. Попросимо друг у друга прощення за якісь, може, неправильні дії. Але помолимося всі за наших захисників, щоб вони всі неушкоджені повернулися додому, щоб в родинах наступило щастя, мир, коли повернувся син, коли повернувся батько, коли повернувся брат чи інший родич. А головне, щоб вони всі були живі. І Україна переможе так, як весна перемагає зиму. І настане мир і злагода, і все буде Україна. Слава Україні!
Кожну хату дівчина двері відчиняла, оце ж до нас масляна в гості завітала. Тісто в дівці підійшло, з печі жаром муха, ласі будуть в нас млинці, витягніть за вуха. Ой, які ж смачні млинці скрізь готують нині, з маслом, сиром та варенням по всій Україні. Їх до столу подають, додавши сметану, люблять діти і старі страву бездоганну.
Тиждень завершується. І завершується він прощеною неділею. Наші пращури завжди казали, що в цей день треба попросити пробачення. І вони робили так: «Простіть нас, будь ласка!» І чекали на відповідь: «Бог простить, і я прощаю». Простіть нас, будь ласка!
Бог простить, і я прощаю.
Простіть нас, будь ласка!
Бог простить, і я прощаю.
Масляна, Масляна, яка ж ти мала, аби тебе сім неділь, а посту одна. Підманула нас шахрайка, до посту довела та й покинула.
Щоб були в своїй оселі всі щасливі та веселі, і щоб мир був на землі, і в країні, і в душі.